Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми говоримо про проект, який не на хайпі, але під крилом Binance. Уявляєте? Я рекомендую залітати в нього, адже все, що пов'язано з Binance, зазвичай означає багато грошей. Тому поїхали!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. На першому екрані, заходячи в гру, ми бачимо лонги, шорти, біток. Тобто демо-рахунки, по яких можна робити проторги. Але, як на мене, це не є суттєво цікавим. Більш цікавим є вкладки завдань, вкладки тапу, де, до речі, знову ж таки, аналог блюмовських зірочок, квіточок. Треба за тридцять секунд якомога більше нафармити. Як на мене, це також не дуже цікавий варіант, тому що це займає до сто біса часу. Якщо один аккаунт, можна робити, it's okay. Якщо більше, як у мене, однозначно ні. Тому нам потрібна вкладка автофармінгу. Заходимо туди, тицяємо майнити, вісім годин забуваємо про додаток. Через вісім годин повертаємось, повторюємо процедурку, можна ще декілька разів клепнути на shorts або long, а якщо вдруг це буде зараховуватись, то це буде бонусом для нас. Паралельно ще на тапчик зайшов, там дві квіточки кліпнув, вийшов, подивився, чи є нові квестики, немає квестиків, пішов собі далі робити інші додатки. А Vooi новий проект, молодий проект, пропускати не потрібно, потрібно залітати. Нагадую, що на нього йде п'ять інвайтів на один аккаунт. Тобто, ссылочки в описі є, вибирайте потрібне посилання і заходьте. Без посилання грати в нього не можна.